Привіт, мої прекрасні, привіт, мої любі. Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла, і сьогодні у нас неймовірно крутецька тема «Як здійснювати мрії». Я думаю, що про це вже багато хто що розповідав, багато хто про що чув. І я також публікувала декілька постів стосовно цієї теми. Також у мене є навіть записана медитативна практика на здійснення мрій, але все рівно хочеться з вами поспілкуватися для того, щоб ви змогли досягати того, чого ви хочете, тому що все реально. Я пам'ятаю, що ще, напевно, скільки, років 5 тому, можливо, 4, давайте так, ще 4 роки тому мені подруга подарувала у Єлени Бліновської, може чули таку, може не чули, хто чув, ну, то неважливо, якби у неї був марафон «Як здійснювати мрії». І я пам'ятаю, коли я зайшла на цей марафон, зараз я не про Бліновську розповідаю і не про все інше, але те, що вона давала, я не можу сказати, що воно не працює. Просто питання в тому, як ви на це дивитеся, з якої сторони ви на це дивитеся і що ви можете отримати. А в принципі можна отримати дуже багато чого крутого, якщо тільки повірити в себе. І реально, реально здійснювати мрії дуже-дуже легко. І я тоді пам'ятаю, що вона нам давала завдання написати мрії і написати страхи до мрій. І, в принципі, це ж саме <laughs> я проходила ось тут уже у навчанні у Богдани Гончарук. Вона схоже завдання давала написати мрії, давати страхи до мрій. І по факту я також користуюся цим крутим завданням, що у нас є мрії і треба написати, наприклад, ми пишемо 10 мрій, і потім до них пишемо 10 страхів до кожної мрії. Ну, 3 страха, 2 страха. І в кінцевому результаті ми пишемо, що можна зробити для того, щоб подолати цей страх. І я пам'ятаю, що ще тоді у мене було дуже багато мрій, і в мене було неймовірно велика кількість страхів, типу, мені не вистачить на це грошей, я не знаю, як це зробити. В мене все тоді закладалось у фінанси, що у мені на щось не вистачить грошей, що я це не можу зараз придбати, тому що у мене немає грошей. У мене немає грошей, якби я про це писала і потім писала, що можу зробити для того, щоб були ці гроші. Але хіба це правда, що в мене не було грошей? Тільки зараз, розуміючи і усвідомлюючи все те, Мрії можна було з легкістю здійснювати, просто на кожну мрію потрібен був час. Якась мрія могла б здійснитися завтра, а якусь мрію можна здійснити через 3 місяці, через 2 місяці, але все реально. Немає нічого нереального. Якщо це твоя мрія, то це реально. Якщо це твоя мрія, то ти з легкістю можеш це отримати. Але потрібно вірити. І ось у Богдани Гончарук на початку уроків, на початку домашніх завдань, також у нас було домашнє завдання написати про мрії і що стримує. І коли я писала мрії, я усвідомила, а мене нічого не стримує до здійснення цих мрій. Мене нічого не стримує. Тобто, в мене немає страхів. Так, там моменти знову заключаються в тому, що час, фінанси, але фінанси у мене є на ці мрії. Просто на певні мрії потрібно там виділити більше часу, тому що мрії збільшуються, об'єм мрій може збільшуватися, фінансово мрії можуть коштувати набагато дорожче. І все заключалося не тільки в фінансах, а просто часу. Це я, наприклад, я можу здійснити завтра, а це я можу здійснити через 3 місяці, а це я можу здійснити через півроку. І виходить, що я усвідомила, що мені вже не страшно здійснювати мої мрії, що я заслуговую на все те, про що я мрію, і що реально, навіть якщо ця мрія взагалі не залежить від тебе, якщо ти дійсно цього хочеш, тобі Всесвіт це дасть. Зараз я такий цікавий випадок один розкажу. Декілька років тому я спілкувалася з одною дівчиною з мого села, і вона написала теж в мріях, що вона хоче асфальт від себе до нас, до мого, ну тобто через половину села асфальт. І я, якби не те, що я знецінила цю мрію, але кажу, ти ж розумієш, що ця мрія може здійснитися не так швидко, як ти думаєш. Вона, да, я розумію, але мені так хочеться, щоб саме це було. Друзі, в неї здійснилася ця мрія, яка не залежить взагалі від неї. <laughs> Цей асфальт поставили. І поставили через місяць після того, як вона написала ту мрію. Розумієте, про що я? Тобто, вам головне захотіти це зробити. Вам головне дуже сильно це бажати. Як тільки сильно ви бажаєте чогось, це з легкістю дається вам. Якщо ви чогось дуже-дуже сильно хочете, вам даються і відкриваються найкращі можливості для здійснення цієї мрії. Але коли вам дають цю можливість, а ви за неї не хватаєтеся, то мрія не буде здійснена.
Тому що ви не хватаєте за цю можливість, і далі вже складніше буде здійснювати мрії, тому що вас буде потім Всесвіт перевіряти, а чи дійсно ти цього хочеш? А чи дійсно ти хочеш того, про що ти мрієш? Чи дійсно ти на це заслуговуєш? Чи дійсно ти не знову, знаєш, не провтикаєш цю мрію і не витратиш фінанси на ту мрію в якесь інше місце? Тому що я коли там спілкуюся з різними людьми, і їм щось здається, і так само і мені так само було. У мене такий був урок дуже крутий. Я пам'ятаю, в Італії я проживала, у мене було на той момент 200 євро, і я хотіла піти в спа. Але бабуля попросила оплатити рахунок за світло. І я пішла, оплатила рахунок за світло, але я дуже сильно хотіла в спа. І знаєте що? І мене наставники <laughs> мурижили 2 тижні. Ну, тобто до мене протягом 2 тижнів не приходили гроші. Тому що я не вибрала себе. І якби я пішла спочатку в спа, потім би пішла оплатити через день ту електроенергію, мені би прийшли гроші на ту електроенергію, але спочатку себе, потім іншим. Розумієте, про що я? Тому що ти є першочерговий, ти маєш мрію, тобі прийшли гроші на мрію, на яку ти хотіла, ти хотіла сходити в це спа, тобі дали гроші на це спа, а ти взяла... І я про себе. А я взяла і витратила їх в інше. І мені не давали, просто не давали гроші. Ну що, ти ж не хочеш. Бо якби ти дійсно хотіла, то б ти пішла в спа, почекала би один день, за один день нічого б не змінилося, до тебе прийшов би клієнт, і, ну, не знаю, гроші би прийшли, в будь-якому випадку прийшли би гроші. Тому що так, це все працює. В моєму випадку до мене завжди приходять гроші на мої мрії, на будь-які мої мрії до мене приходять гроші. Я заявляю у Всесвіт так, що я хочу ось це, ось це, ось це, і кажу, яка мені сума потрібна. Ось така-то, ось така-то. І як тільки мені приходять перші фінанси, я беру і купую те, що я хочу. Я, не знаю, придбаю квиток на автобус, придбаю квиток на літак, забронюю готель, оплачу готель, тому що я це хочу. І виходить, дорівнює, що якщо я щось хочу, Аліночка, привіт, привіт, дівчатка, хто долучається, тому що коли я щось хочу, це дорівнює, що мені це дають. Але для того, щоб я це усвідомила, я проходила не один урок усвідомлення того, що треба, тобі дають гроші, треба зразу це робити. Навіть якщо немає в тебе грошей, друзі, зараз я розповім, ну, з мене не було грошей приїхати в Єгипет, тому що я прилетіла з Франції в Італію, я витратила всі гроші в Парижі, тому що я кайфувала. Я прилетіла на 3 дня в Париж, мені Париж обійшовся в районі $500, 100 доларів, Євро. 100 євро в день я витрачала на різні походи, на ресторани, на їжу, тому що, ну, я хотіла кайфувати. Я не хотіла приїхати і давитися якоюсь мівінкою чи ще чимось. Я приїхала в Париж. Розумієте, про що я? Але я переживала, тому що я знала, що я вже готуюся поїхати в Єгипет, а в мене на Єгипет взагалі нічого немає. Та в мене навіть зараз на продукти там залишилося 1000 гривень, ну, типу, якихось 25 доларів залишилось, 25 євро на тут і зараз. І що я роблю? І я розумію, що мені треба притягувати це все швидше. Чим я роблю якісь певні дії, здійснюються мої мрії. І перше, що я робила, я забронювала готель тут, в Єгипті. Я вибрала дати. Я подивилася, скільки коштують квитки, які дні оптимальніші. І я собі оприділила, в який день я хочу, щоб в мене здійснилася мрія. І я собі дала 2 тижні. Знаєте, що найцікавіше? <laughs> Чим ближче прийшло до дати, тим швидше я з усім справилася. І я така сижу і думаю, напевно, я звалю в Рим раніше, бо мені вже так важко тут знаходитися, ну, тобто вже простір тобі підсвічує, і вже хочеться чогось змінювати. І я приїхала в Рим, ну, я планувала на 3 дні, а я приїхала на 4 дні в Рим, тому що я вже хотіла щось змінити навколо себе. І при цьому, що я їхала в Рим, Рим мені обійшовся, звісно, дешевше, ніж Париж. По-перше, ну, квиток мені обійшовся там, скільки, в 20 євро з Пізи в Рим, ну, тобто це взагалі копійки. Готель, доба мені обійшлася в районі 50-60 євро, тому що в Парижі готель обходився, ну, мені обійшовся готель за 3 доби в 200 євро, і в Італії за 4 доби мені обійшовся в 200 євро, розумієте? Ось. Але коли ти притягуєш, тобі все дається і на продукти, і я зайшла на навчання, ну, тобто, якби не заходила на навчання, звісно, я б з більшою сумою приїхала в Єгипет, але я зайшла на навчання. І я просто подумала, що треба кидати постійно собі виклики, і тоді я буду бачити, наскільки легко в мене здійснюються мрії. І головне запускати це в простір і відпускати. Тому що коли ми не відпускаємо, не приходить. Але тільки ми відпускаємо, максимально довіряємося Всесвітові, все приходить. І знаєте, що в кінцевому результаті, да, я приїхала, там у мене було, ну, по прильоту в Єгипет у мене було 200 євро, і з них там я 106 євро зразу оплатила за готель, 10 євро я дала на чай, У мене потім що ще туди-сюди сім-картка, і у мене залишилось там в районі 40 євро. Але знаєте, що найцікавіше, що останні 6 євро я витратила вже тут в Луксорі. Тому що мені приходили кошти на картку постійно, я постійно працювала, я постійно заробляла гроші, і я приймала будь-які подарунки Всесвіту, які мені приходили. Я вдячна своїм батькам, тому що вони також мене підтримували. А там, знаєте, я відчувала себе дитиною, там мама каже з татом, на тобі на продукти. Ну, тобто це ну, приємно. І я вдячна їм. Потім також я вдячна своєму братові з його дружиною, з моєю невісточкою прекрасною, це як моя ще одна сестра, і з племінницею, тому що вони мене також підтримували. І я не говорю, що вони там, ну, кожен давав і просто, знаєте, приймав, кожен давав стільки, скільки відчував потрібне. При цьому я ні в кого нічого не просила. І приходили мені клієнти потрібні в моє життя. І все ставалося, от я кажу, що так, мені вже пора переїжджати в наступний готель, мені потрібні гроші на цей готель. Я вибираю певну кількість, і мені приходить та сума для того, щоб я оплатила цей готель. І, звісно, приходило більше для того, щоб я могла покупити собі продукти, для того, щоб я могла піти в спа, для того, щоб я могла піти на масаж, для того, щоб я могла піти ще кудись, для того, щоб я могла, розумієте? Для того, щоб здійснювалися мої мрії. Але для цього я пройшла уроки, не один, багато, в яких мені показували, як я не обираю себе і чому в мене ці мрії не здійснювалися. Тому що нездійснена мрія дорівнює я десь не вибрала себе, десь зрадила. Або ще є другий варіант, я не прийняла рішення. Я не захотіла це. Я обманула себе, я подумала, що я це хочу, а потім я шукала якісь оправдання. І виходить, що коли ти вже робиш крок за кроком, крок за кроком, коли ти працюєш над собою, коли ти розумієш, чого ти хочеш, в кінцевому результаті тобі дають плюшки. Тому що я не можу, я просто настільки рада тому, як я працюю над собою, як мене любить моя душа і мої наставники, тому що в кінцевому результаті вони мені постійно дарують різноманітні подарунки. Подарунки долі, якісь можливості, дають підсказки. І найцінніше те, що мої наставники завжди о, привіт, хай, Хакан. І мої наставники дають мені те, чого я хочу, розумієте? Але це тому, що я цього дійсно хочу і тому, що я дійсно цього бажаю. І я на це заслуговую. І в кінцевому результаті, друзі, мені зараз дають такі подарунки долі, я просто шокована, тому що В мене, ну, наприклад, цей готель, де я зараз живу, я переживала, я дуже переживала. По-перше, коли я шукала готель в Луксорі, я знайшла його, але він був дуже дешевим. Я забронювала це місце на 10 днів. Я в шоці. Я в шоці, що взагалі за $40, що такі ціни просто існують. Просто 10 днів $40 зі сніданком. Це настільки халявно, це просто подарунок долі. Потім я переживала, що ж я буду їсти. А тут, тут є круті порції за досить невелику суму. І мені достатньо придбати одне блюдо якесь, і в мене буде 2 дня, ну тобто як мінімум вечеря і обід залишається. Потім я знову придбаю вечеря і обід. І що би я витратила на 10 днів, там 100% я би витратила доларів 100 на продукти, що я тут маю, ну тобто я не готую, що мені приготують, і я витрачу, хай буде тих самих $100, але я не просто не буду переживати, що мені приготувати. У мене є завжди їжа в холодильнику, у мене завжди є тепле. І розумієте, про що я? Тому що це подарунки, і їх треба приймати. Але я заслужила на це, за ці подарунки, тому що я працювала. І я здійснювала, я ходила в страх і здійснювала свої мрії. І знову ж таки, коли я їхала сюди, я пішла в свій страх, тому що я хвилювалася, думаю, може якийсь розвод? Ну, тобто мало відгуків, на букінгові взагалі немає інформації, ніяких відгуків, тільки фотографії. Ну, але приїжджаючи сюди, я усвідомила, ні, що все класно, це місце знаходиться там, де мені потрібно, де я зробила багато цікавих класних фотографій на фоні цих шарів. Я їх кожного дня бачу, ці шари повітряні літають у мене кожного дня. О 6 ранку я чую, як вони починають надуватися і взлітати. Звісно, я це чую через сон, тому що мені трішечки ліньки вставати о 6 ранку. Але я думаю, що я ще себе дофотографую, щоб в мене було багато класних фото, з яких я можу щось вибрати. Але розумієте, про що я? Про те, що коли ти чогось дуже сильно хочеш, ти це отримуєш. Коли ти думаєш, що ти хочеш, але ти не прийняв рішення, бо в тебе є страх, навіть якщо ти думаєш, що ти хочеш, ти можеш не отримати. Бо ти десь переступаєш через себе. Як здійснювати мрію? Взяти відповідальність за своє життя і зробити вибір. Сказати, я це хочу, і спробувати притягнути це в своє життя, довіритися Всесвіту і сказати: Всесвіт, я тобі довіряю, тому що я дуже сильно хочу, щоб ти здійснив мені мрію. Я дуже хочу отримати ось це, ось це, ось це, і дай мені, будь ласка, на це можливості. І Всесвіт дасть можливості. Якщо це мрія, яку можна перетягнути, перетягуємо. Хочеш кудись полетіти в іншу країну, притягуй, бронюй готель.
Бронюй готель в тій країні, притягуй. Дивися на літаки, скільки коштують туди-сюди, оця вся інформація. Дивися, куди їде автобус, дивися, який їде потяг. Притягуй. Тобто шукай інформацію найкращу для тебе. І довірся. І просто довірся, дай собі час. Ну, тобто, не всі мрії можуть здійснитися прямо сьогодні, можливо, ти хочеш через 3 місяці. 3 місяці – це достатньо часу для того, щоб одна із таких дорогих, крутих мрій здійснилася, навіть дорогих, які коштують в районі $1000. Ти можеш з легкістю це здійснити. Жити в іншій країні, приїжджати також можна з легкістю. Я ось, у мене вже майже 2 місяці, як я знаходжуся в Єгипті. Все можна з легкістю. І я не виживаю тут, я живу своє повноцінне життя, я кайфую, мені подобається, я проходжу якісь уроки, я проходжу якісь трансформації, я ходжу в певні якісь місця і надихаюся тим, що мене оточує. Але, щоб починати здійснювати мрію, дійсно зробити треба перші такі маніпулятивні речі. Написати список із 100 мрій. 100 мрій. Цього буде достатньо для того, щоб починати змінювати своє життя. Представте собі, що в тебе є можливість здійснити 100 мрій. Напиши їх. Можуть бути будь-які, від самих мілких до самих великих. Це дійсно працює. І прописуємо в деяких мріях.
Excuse me.
Yes, شكرا.
This super.
Супер. Yeah, yes.
And then select.
شكرا. Окей. Окей. Так, продовжуємо. Окрім того, що ми пишемо список із мрій, далі ми пишемо максимально прописування цих мрій. Яка я, яка в мене енергія, як я кайфую, коли в мене це. В мене є ось це і ось це. Я подорожую Єгиптом, я відвідую таку-то, таку-то і таку-то країну. Я кайфую, насолоджуюся від цих подорожей. Але, знаєте, в нас має бути просто кайфушечки, розслаблення, тому що може бути ейфорія, з ейфорією нічого не здійснюється. З кайфушечками, розслабленням ми можемо представляти, як у нас це є. Скільки грошей? Прописуємо, скільки хочеш грошей мати в цьому місяці. Це також може здійснюватися. Не все зразу, я розумію, не зразу ти можеш заробляти великі суми грошей. Я по собі це можу сказати, але для чого? Для того, щоб ти усвідомлювала, що потрібно все поступово, на все потрібен час, і тільки з часом ти можеш дійсно отримати все те, про що ти хочеш, все те, про що ти просиш. Для цього тобі дають вищі сили час, усвідомлення і прикладання якихось зусиль.
Так, і коли ти написуєш оцих 100 мрій, навіть самий мілкий масаж, придбати якусь косметику, придбати туш, те, що можеш придбати тут і зараз, що, наприклад, коштує 100 гривень, 200 гривень, придбати сукню, піти в ресторан, піти в спа, окей, давайте, може, не ресторан, не спа, ну, у вас є, у кожного з нас є різні мрії. І з цих 100 вибираємо 10, яких би хотіло вже здійснити, ну, найбільше всього. І прописуємо ці 10 мрій максимально з результатом, чого хочеться, як це може бути, де це може бути, які в тебе почуття, хто... Але знаєте як, ми не пишемо, що я придбала, ми не пишемо, що ми можемо, я отримала, я з легкістю насолоджуюся, у мене переді мною відкриті можливості, тому що не тільки ви можете купувати і придбати ваші мрії. Люди інші також можуть здійснювати якось ваші мрії. Всесвіт може здійснювати ваші мрії. І потім до цих 10 мрій, які ви виписали основними, написати дійсно 2-3 на кожну мрію. Ні. Чому я собі забороняю здійснення цієї мрії? Що мені заважає здійснювати цю мрію? Чому ця мрія не здійснення? Мої страхи стосовно цієї мрії. І потім на цих 2-3 страхи, нерозуміння написати 3 дії, які ти можеш зробити для того, щоб здійснити цю мрію. Прикольно, правда? І коли ти бачиш, які ти дії дійсно можеш зробити, ти розумієш і усвідомлюєш, що все набагато легше, що все набагато реальніше, що все набагато зрозуміліше. І зараз можу таки понестися питання, що робити там з фінансами, у мене немає грошей, я не заробляю. Шукати можливість для заробітку. У тебе є можливість завжди знайти якийсь заробіток, щось придумати. Немає такого, що взагалі немає десь звідки взяти грошей. Завжди гроші звідкись то приходять, тому що кожна людина має по праву мати гроші. Але треба подумати, де ти можеш їх взяти, що ти можеш зробити для того, щоб ці гроші, наприклад, прийшли в твоє життя. Зробити вибір. І тоді це все буде проходити. Тому що, дивіться, я ж також постійно кидаю собі виклики і думаю, звідки мені би взяти ці гроші. А потім, так, а я можу це зробити, а я можу це зробити, а я можу з цим поділитися. Якщо у вас немає що зробити, з чим поділитися, задайте собі запитання, як я могла або міг дожити до такого, що у мене немає того, з чим я можу поділитися.
І відчуйте в собі, що ж можна вже підкоригувати для того, щоб дійсно щось отримати, для того, щоб дійсно змінити своє життя. Тому що ваше життя створено було вами. Не тьотями, не дядьками, не чоловіком, не мамами і не татами. Вами. Тому що це ти кожного дня робила якісь певні вибори в своєму житті. І якщо твої мрії не здійснюються, це означає, що ти не робиш виборів в першу чергу для себе. І що ти не вибираєш себе, і що ти чогось не усвідомлюєш, ти щось не проходиш, і ти не робиш якихось правильних висновків. Але все ти можеш змінити. Просто більше любові до себе, більше впевненості в завтрашньому дню, більшості віри в себе. І ти досягнеш всього того, чого ти хочеш. Розумієш, про що я тобі зараз говорю? Тому що ти є цінність, і ти заслуговуєш на кожну ту мрію, яку ти маніфестуєш в простір. Тому що якщо ти про це просиш, то виходить, ти отримуєш.
الست رباب دي هي اللي بشرها. ست في 100 راجل.
Друзі, я гадаю, що на цьому наш ефір закінчується. Я дякую вам всім за увагу.
الله حلو ده، هو فاتح هنا بس؟
І до нових зустрічей в наступному ефірі.
لا، ده فاتح سلسلة مطاعم.
Всім па-па!
يا عم هو حد شافه من ساعة ما اتجوز؟